Відновлення і розвиток освіти в умовах війни. На таку тему для керівників профільних управлінь організували тренінг в Івано-Франківську. Як освітяни долають воєнні виклики і продовжують надавати якісне навчання дітям, у наступному сюжеті.
двадцять четвертого лютого усі школи перейшли на дистанційне навчання. Як проводити уроки онлайн, українських вчителів навчила пандемія. Директорка Коломийського ліцею Ганна Пасічна пригадує, ще на початку літа почали облаштовувати у школі укриття, аби діти повернулися за парти.
Укриття досить комфортабельні, готові, утеплені, з інтернетом. І якщо є повітряна тривога під час уроків, ми можемо продовжувати уроки і у підвалі. Отримали на школи, бо в нас опорний заклад, тридцять ноутбуків, це для вчителів, вони це мають. Ми отримали в Музабуки дошки для нової української школи. Це, але все залежить від світла, ви розумієте, від світла і інтернету. Ну, придбали у школи генератори вже.
Директорка додає, в умовах війни посада шкільного психолога стала вкрай важливою.
Звертаємо увагу на все, щоб дітей не було таких психологічних зривів, щоб вони себе почували комфортно.
В обласному департаменті освіти та науки кажуть, з початком повномасштабної війни на плечі вчителів лягло ще більше обов'язків.
Школа – це завжди центр життя громади. І коли в громаді були нові виклики, школи стали прихистком для тимчасово переміщених осіб. Школи стали місцями, там, де готувалися продукти для наших військових, де плели сітки, де діти малювали малюнки, щоб підтримати наших солдатів.
Аби надавати дітям якісну освіту, кожна школа має розробити власну стратегію розвитку, кажуть спеціалісти. Допомагають із цим менеджери з проєкту «Десайт» – децентралізація для розвитку демократичної освіти.
Наш проєкт допомагає освітянам, допомагає консультативно. У нас є програми з гуманітарної допомоги через освіту. Окрім того, ми продовжуємо, не зупиняємося, продовжуємо реалізовувати всі свої ініціативи, які спрямовані на розвиток громадських бюджетів на освіту, на розвиток стратегічного планування.
Незабаром діти підуть на зимові канікули, а за цей час педагоги планують працювати над вдосконаленням навчальних програм в умовах війни.